Тарас Григорович Шевченко – унікальний геній, подвижник духовної і національної ідеї. Він був неперевершеним борцем за правду і справедливість, виразником ідей свободи, гуманності і демократії. В цьому його світове значення. Могутньою духовною міццю і силою поетичної творчості Шевченко захищав усіх принижених, пригнічених, обездолених і скривджених. Тарас Шевченко був одночасно геніальним поетом, великим художником. Він вражає багатогранністю. Поетичний твір значно швидше поширюється, він передається усно, а також у рукописних списках, які здатна зробити кожна людина, а копію з художнього твору може виконати лише художник.
Безстрашна революційність, запоріжська жадоба волі, залізна впертість, зосереджений гнів і велика любов, славне минуле в боротьбі з гнобителями, незрівнянна музика української мови – все це в поезіях Тараса Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко «Мені однаково чи буду». Мені однаково чи буду жить я в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди згублять лукавії і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Любити Україну, любити Шевченка.
Любити Шевченка, любити Україну.